Закарпатська угорська спільнота втратила ще одного свого члена на війні. Цього разу, захищаючи нашу батьківщину від російського загарбника, своє життя віддав 37-річний Микита Липовий, мешканець села Холмець. Рідні полеглого героя зустрілися з представниками Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
Ez a 33. Olyan alkalom, hogy arról szereztünk tudomást, hogy egy ukrán állampolgárságú honvédő elhunyt a fronton, aki ráadásul magyar nemzettársunk is volt, és az ilyen esetekben az ungvári főkonzulátus és Magyarország kötelességének érzi személyesen is kifejezni az együttérzését, mindamellett, hogy az összes ukrán honvédő és az összes ukrán hazafi és katona iránt érezze azt az Európai.
Це вже 33-й випадок смерті українського військового з угорським корінням, про який ми дізналися. У таких випадках, поряд з тим, що відчуваємо колективну відповідальність у підтримці всіх українських військових та їх сімей, ми вбачаємо своїм обов'язком особисто висловити своє співчуття. Ми вдячні старості села Холмець за те, що вона повідомила нас про цю втрату. Нам важливо відшукати всіх, хто є угорцями за національністю, близькі до нас, і таким чином безпосередньо висловити своє співчуття родинам полеглих героїв. Микита Липовий пішов служити до лав Збройних сил України відразу на початку російського вторгнення.
Lipovai Mikita, aki anyai ágon volt magyar, aki gyerekként, tehát születéstől magyar volt az anyanyelve.
Микита Липовий був угорцем по материнській лінії. Від народження його рідною мовою була угорська. До лав Збройних сил України він вступив на службу у перші дні війни разом зі своїм братом Віктором.
Tényleg az első napokban vonult be a testvérével, Viktorral. Viktor, aki nem kötelező volt bevonulni, mert volt egészségügyi problémája, mégis ők ketten, tehát önkéntesen mentek.
Віктор мав проблеми зі здоров'ям, тому він не був зобов'язаний йти на військову службу, але все ж таки добровільно пішов служити з братом. Коли в селі розносили повістки, то ці двоє молодих людей вже чекали на сповіщення біля воріт свого будинку.
Megmaradt a kollégámban az a pillanat, mikor a behívó hordta szét a faluban, és ez a két fiatalember már a kapuba várta, és úgy fogadta, hogy jaj, Marika néni, annyira vártuk, már azt hittük, nem is jön.
Ось ця мить згадалася нам, коли ми отримали звістку про те, що Микита загинув. Він став першою жертвою війни і, сподіваюся, що останньою, адже наразі з нашого села в лавах Збройних сил несуть службу приблизно 20 молодих людей.
Ez akkor jött elő, mikor megkaptuk a hírt, hogy sajnos Mikita elesett.
Дехто з них вже служить більше року. Брат Микити Віктор та чоловік їхньої сестри Анжели теж служать у Збройних силах України.
Ő volt az első, és nagyon remélem, hogy nem lesz több, mert jelenleg is vannak kb.
Тобто з однієї сім'ї нашу країну захищають троє. Дуже боляче бачити, що така молода людина, перед якою було все життя попереду, яка ще не створила власної сім'ї, загинула.
20 fiatalember, családosok, még ilyenek, mint Mikita volt, akik harcolnak továbbra is.
Він підтримував тісний зв'язок з братом та сестрою. Мені дуже важко знайти спосіб, як втішити таку родину.
Már több mint egy éve van, aki bevonult.
Тому я дуже вдячна Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород за те, що вони таким жестом прояву співчуття підтримують, пам'ятають цих людей.
A Mikita meg a Viktor testvér, az Angéla, aki az előbb bemutatkozott, egyébként az ő férje is az első napokban volt van.
Це і для мене теж приємно, як для старости даного села. У нашому селі проживають як українці, так і угорці.
Most is, tehát egy családból hárman vannak, és nagyon fájó, hogy egy ilyen fiatalember, aki még nem alapozta meg a családját, tehát aki előtt volt a jövő, mert nem volt se feleség a család, végül is ez a két élő testvér, akik igenis kapcsolatban voltak, mert
Родини теж змішані. І моя родина, адже мій чоловік теж українець за національністю. Найголовніше – це підтримувати мир та злагоду. Ми молимося за мир і за те, щоб Микита був першою та останньою жертвою цієї війни. За більш ніж півтора року війни на фронті загинуло вже декількасот закарпатських військових. Микита Липовий мав угорське коріння. Його родина стала вже 33-ю, яка отримала фінансову допомогу від Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.